Виконуємо номер 540 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Відстань між пристанями 72 км. Власна швидкість човна становить 21 км за годину. За який час подолає відстань між пристанями цей човен, рухаючись проти течії, якщо рухаючись за течією, він подолав відстань за 3 години? Зробимо, оформимо умову задачі в вигляді таблиці. Що у нас іде рух за течією і проти течії. Є відстань в кілометрах, є швидкість в кілометрах за годину і є час у годинах. Тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Відстань між пристанями 72 кілометри. Отже, він за течією плив 72 і проти течії 72. Власна швидкість човна 21 км за годину. Тоді швидкість за течією буде 21 додати швидкість течії. Проти течії 21 відняти швидкість течії. Далі, за який час подолає відстань між пристанями цей човен, рухаючись проти течії, якщо рухаючись за течією, він подолав відстань за 3 години? Розв'язання. Ми знаємо, що за течією він рухався 72 км, час руху 3 години. Знайдемо, з якою швидкістю він рухався за течією, тобто швидкість нашого човна за течією річки. Для цього 72 км поділимо на 3 години. 72 км ділимо на 3 години і будемо мати 24 км за годину. Це швидкість човна за течією. Знаємо швидкість човна за течією, знаємо швидкість власну, знайдемо швидкість течії. Для цього 24 км за годину віднімемо 21 км за годину. Будемо мати 3 км за годину. Це швидкість течії. Тепер ми можемо знайти швидкість човна проти течії. Для цього від 21 віднімемо швидкість течії. 21 км за годину, віднімемо 3 км за годину, будемо мати 18 км за годину. Це швидкість човна проти течії. Тепер у нас є швидкість човна проти течії, є відстань, яку він проплив проти течії, знайдемо час. Для цього 72 кілометри поділимо на 18 кілометрів за годину. Будемо мати 4 години. І пояснюємо. Подолає відстань між пристанями човен, рухаючись проти течії. І записуємо відповідь. 4 години. Номер 540 виконано.